Екс-голова С Б У, координатор громадянської ініціативи "Оновлення країни" Валентин Наливайченко називає чутками інформацію про те, що він незабаром може очолити партію "Наша Україна". Про це він повідомив під час свого візиту до Івано-Франківська. Столичний гість навіть відмовився коментувати такі заяви.
Я досить досвідчена людина в різних сферах, і в міжнародній політиці, і в, і в що стосується питання безпеки. Я думаю, що або люди слабо поінформовані, або люди, які е, намагались, це кажу, знаєте, коли зробив качку таку медійну, і дивишся, як на неї реагують, та ще й е, перевірити, чи Валентина на стійкість, чи, власне, тих людей, з якими я дружу.
Наливайченко приїхав на Прикарпаття, як і в інші регіони України, аби співпрацювати та об'єднатися зі здоровими патріотичними силами. Це потрібно задля оновлення влади країни. У вересні після детального обговорення "Оновлення країни" презентує свою програму. А сама організація, ймовірно, стане партією, аби піти на місцеві вибори.
На вересень плануємо такий форум, громадський форум, не партійний, під час якого будемо вирішувати дійсно змістовно на основі конкретної програми цієї оновлення країни оформлюватись в політичну силу, яка підтримує саме тих людей, які є співавторами цієї програми, з тим, щоб вони йшли до місцевих органів влади. Це так, така амбіція в нас є і план, але на основі конкретної програми, яку ми зараз робимо.
Зокрема, в Івано-Франківську екс-голова С Б У підписав угоду про співпрацю з десятком громадських організацій.